Близько п'ятдесяти мільйонів гривень виділила держава для втікачів зі Сходу та Криму. Проте механізм їх отримання та перелік необхідних документів не всім дає можливість на фінансову підтримку. В частини переселенців немає навіть паспорта. Як отримати гроші вимушеним мігрантам, з'ясовувала наша знімальна група.
Постанову про виділення коштів особам, що вимушено покинули Донбас та Крим, уряд затвердив ще місяць тому. Масово ж звертатися в органи соціального захисту біженці почали лише зараз. Для людей, що залишилися без житла та роботи, допомога у кількасот гривень – суттєва підтримка при безгрошів'ї.
Допомога нараховується відповідно до, е, прожит- до сум, які зазначені в постанові, які е, на сьогоднішній день складають вісімсот вісімдесят чотири гривні для е, осіб, які втратили працездатність, це пенсіонери, інваліди, а також неповнолітні на кожну особу вісімсот вісімдесят чотири гривні на місяць, а, а також для працездатних осіб ця сума становить чотириста сорок дві гривні.
Проте отримати матеріальну допомогу переселенці зможуть тільки за наявності документів, яких у більшості втікачів немає. На фінансову підтримку годі претендувати і тим, хто не бажає працевлаштовуватися. Після чотирьох місяців безрезультатного пошуку роботи соціальні виплати припиняються. В органах соцзахисту можуть відмовити і переселенцям з середніми статками, з великим депозитним рахунком чи кількома транспортними засобами. Проте буває, що від гарантованої допомоги люди просто відмовляються чи повертаються додому. Як діяти з такими особами, в управлінні соціальних гарантій не знають.
Нарахування є, вони будуть подані для того, щоб проплатити. От, але що в подальшому, тобто механізму поки що такого про припинення виплати таким от особам, які е, від'їхали назад уже в місцях, місця свого проживання постійного, поки що не передбачено.
Всього на Хмельниччині за неофіційними даними перебуває близько чотирьох тисяч переселенців. По допомогу держави вже звернулося третина таких осіб. Пік звернень у соціальних службах очікують на середину листопада.